Друзі, всім привіт! Другий день турніру. І ми починаємо. Так. В будь-якому випадку беремо Грімбла. Селька. Селька. Погнали. Вона хоч і повільно, но знає себе, я її заряжу. Ну, тут уже поляна проти сразу. Давайте червоні хоч зарядимо. Чи ти вже практично заряджена. Так що збираємо якось грімбла. Яким макаром це зробити? О, бачу. Бачу, бачу. Так, ладно, давайте в неї довбанем. Так, і, ну, блін, фігово. На них бафа ніякого вже немає, пізно зарядився. І Фінлі зараз, ну, можна сказати, не на всю силу зіграв. Так, давайте її доб'ємо від гріха подальше. Так, ми поки прикриті від Арадії. Ми закриті, ми її не боїмося, при принципі. Ну, там ХП щось трошки зріже. Нормально. Так, поляна якась була така цікава. Вертаємо назад. Чи кого, Купідона чи? Ні, ніфіга. Я чомусь хочу горилу.
Так. Так. Давайте акуратно червоних зарядимо. Угу. Що далі робить? Без поняття. Ну, давайте так. Уворотики, да? Так, давайте ще раз червоних. Блін, нема синіх. Ну, нема синіх. Не знаю, попаду, не попаду, але потрібно бити. Не попав. Ой, це було добре. Так, зараз ми цих приберемо. Ну ладно. Горілу не вспіли включити, вона злетіла, але і так витягнули. Щось тяжко якось іде. У, красавица. Красавица. Ну давайте будемо пробувати горілу заряджати. Не хоче, да? Давайте так. Червоних тоді. Хоча б червоних. Так. Я, напевно, не встигну. Не встигаю. Чи встигаю? Ні, не встигаю. Ну, на мене вона нічого не покладе, з неї ми зараз знімемо.
Блін, та й Михаїл ще довбаний. Давайте десь сюди. Ну давайте якось її зарядимо, може, ні? Так, ну вже добре, але... Ну, блядь, ну довбана пасівка. Да, а Фінлі-то коньки откинув. Так, короче. Немає смисла, не бачу там. Погнали. Так. Так, там тремор. Я просто не хотів його заряджати, тому по центрі і не вдарив. Так. Якось жорстоко, я не поняв. Ладно, потім передивлюся. Щось мені тут не сподобалось, щось я там не так зробив. Так, якось обідненько береш цю горілу, а в неї не розбивається. Хоча в попередньому поєдинку розбилися ж. Ну геть туго бої йдуть, може команду поміняти.
Та блін. Зберися вже що-небудь. Може, синьому б'є? Нормально. Так, і останній. Ну як тут без горіли йти? По-перше, зняти з них треба цю всю тему. Я просто не встигаю, блін. Я не встигаю ним зарядитися. Так, і на цьому все, да? І той вже ультує. Давайте ще так зробимо. Так, щось, по-моєму. Ну, якщо б на ману поставив війська, то було б з 8 камінців. Та куди? Ну стій! Блять, ну це вже взагалі, блять, ні в які ворота не лізе. Так, що мені тепер робити? Давай вилазить з цієї жопи. Так, давайте якось сюди. Так, по-моєму, поляна як нас запихнула в ту задницю, так з неї і випутує. Так, добре, якийсь такий от напряжний нервовий сьогодні день вийшов. Оборона в мене в де? В дупі. Також в дупі. Надо якось атакою натягувати. Кстати, хто мене там бив? Ну, так собі. Персонажі є, це п'ятерки, що тут казати. Якщо я виграю, то чому в мене не можуть? Тим паче оборону я так собі поставив. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки. Миру, щастя і добра всім.